Шановні патрони, друзі, глядачі, вітаю вас на своєму каналі «Світ очима інженера». Цей канал про те, як працюють кондиціонери і теплові насоси, про те, як побудувати свій енергоефективний будиночок, про історію українського нафти і газовидобутку. Ну, наприклад, чи знали ви, що вся нафтогазова промисловість світу народилася тут, на території Галичини, в Україні? А чи знали ви, що свого часу Україна постачала 90% всього газу Радянського Союзу? Так, ми забезпечували газом всю європейську частину Радянського Союзу, і ми будували ці газогони. Ми все це розвернули вспять і зробили через деякий час монстра під назвою «Газпром» і Німеччина. Ви знали, що перші свердловини на сході України були пробурені в 1942 році, німцями під час війни? Чи знали ви, що вас обкрадають в 2000-х роках? І от мені не хочеться, щоб це знову повторювалося. Я хочу, щоб ви на цьому каналі познайомилися з справжніми інженерами і енергетиками, щоб ви узнали інформацію, яка вам допоможе оприділитися те, як витрачати свої гроші, як вчити своїх дітей, чому їх вчити, і як далі жити під час зеленого переходу. І взагалі, про що це зелений перехід? Щоб ви зрозуміли, чому відбулася ця війна і яке майбутнє чекає на Україну. Спойлер – світле майбутнє. Хочу, щоб ви вільно орієнтувалися в домашніх витратах і вірно вибирали освіту. Хочу, щоб ви зараз вже подивилися мій фільм і зрозуміли, що таке температура і як так відбулося, що сонце заважало теорію походження видів Чарльзу Дарвіна. І все це вже зараз є на каналі. І півторагодинний фільм про історію нафтогазової промисловості, і про те, як розвивалися види, і про те, як свого часу дерева ледь не спалили всю землю і не знищили на ній все життя, і звідки пішло вугілля. І все це я хочу продовжувати робити українською мовою. Я хочу продовжувати далі, але доки не набрав ще відповідну кількість переглядів, годин, доки ще не набрав кількість глядачів, на жаль, мені приходиться попросити вас про допомогу. Допомогу на техніку, допомогу на підписки, на музику, на відео, на монтаж. Але обіцяю вам, що я буду і далі продовжувати все це робити. Щиро ваш Андрій Закревський.